Ну, сьогодні ми прорабатували сценарії якраз от ті, щоб лікарі розуміли всю цепочку, яка йде від початку вибуху до того, як постраждалий потрапить до них до лікарні, бо вони повинні розуміти, що їм повинні взаємодіяти з поліцією, з швидкою допомогою, з Де Ес Ен Ес.
Дало для мене більш впевненості, і я сподіваюся, що ще краще зможемо організувати роботу та надавати допомогу нашим постраждалим.
Це допоможе лікарям і медичному, молодшому медичному персоналу бути більш організованими і злагодженими, бути всі взаємодіяти і спокійними. Головне – спокій в цій ситуації.